Привіт! У цьому відеоролику ми детально розглянемо жувальні пастилки вітамін D3 торгової марки APNAS Natural. Вітамін D прирівнюється до гормону, оскільки впливає більш ніж на 3000 процесів в нашому організмі. На жаль, на сьогодні в Україні дефіцит вітаміну D мають 92% дітей та 82% дорослих. Це пов'язано з тим, що з їжі неможливо отримати потрібну кількість вітаміну D, а робота в офісі та використання сонцезахисних засобів – це все перешкоджає синтезу вітаміну D організмом. Єдиний варіант поповнити дефіцит та підтримати оптимальний рівень вітаміну D – приймати його в добавках до їжі. Головна функція вітаміну D3 – допомагати кальцію та фосфору засвоюватися в нашому організмі, а це наші здорові кістки, м'язи, серце, зір, шкіра, волосся, зуби та нігті. Вітамін зміцнює імунітет та допомагає організму боротися з інфекційними захворюваннями, запобігає розвитку рахіту у дітей та остеопорозу у дорослих, оскільки регулює засвоєння кальцію організмом. Також при дефіциті вітаміну D виникають проблеми з емаллю, що призводить до карієсу та інших проблем із зубами. Сонячний вітамін робить шкіру пружньою, бореться з акне та випадінням волосся, стимулює вироблення колагену, який з віком зменшується, сприяє регенерації клітин та уповільнює їх старіння. В добовій дозі двох жувальних пастилок APNAS Natural міститься оптимальний вміст вітаміну D3 – 2000 міжнародних одиниць. Продукт виготовлений в США у формі смачних жувальних пастилок з полуничним, персиковим та манговим смаками та є сучасною альтернативою таблеткам чи капсулам. Не містить желатину, алергенів, штучних барвників та ароматизаторів. В одній баночці 30 жувальних пастилок і рекомендується споживати по 2 пастилки на добу. Вітамін D3 варто рекомендувати всім в осінньо-весняно-зимовий період, а також клієнтам, які мають поганий настрій, роздратованість та тривогу, часто хворіють, мають проблеми з кістками та зубами. Тому їм доцільно порекомендувати жувальні пастилки APNAS Natural в якості смачного та корисного джерела вітаміну D3. Прийом даного продукту зміцнить імунітет та захистить від застуди, зменшить крихкість зубів та зміцнить м'язи і кістки, покращить настрій та усуне тривожність. Будьте здорові та обирайте найкраще для себе продукцію UA-PHARM.